Сьогодні у мене на кухні справжній аромат затишку. Готую шоколадні сінабони, альтернатива класичним з корицею, точно не пошкодуєте. Для приготування тіста спочатку активуємо дріжджі. Беремо двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів та тридцять грамів цукру. Хай прокинуться і почнуть працювати. Далі вливаємо двісті мілілітрів теплого молока, одне яйце та один жовток, пакетик ванільного цукру та дрібка солі. Перемішуємо до однорідності. Всипаємо дві столові ложки какао для глибокого шоколадного кольору. Та частинами всипаємо чотириста грамів борошна. Та вимішуємо наше м'яке тісто. Під час вимішування так само потрібно ввести в тісто масло м'яке для кращого смаку та аромату.
Наше м'яке, ніжне, тепле на дотик тісто накриваємо та відкладаємо у тепле місце на півтори години, щоб підросло. Тим часом робимо намазку. Додаємо шістдесят грамів м'якого масла, шістдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру та дві столові ложки какао. Перемішуємо до однорідності. Простий набір, але аромат неймовірний. Для соусу нагріваємо двісті мілілітрів жирних вершків, але уважайте, щоб не закипіли. До гарячих вершків додаємо сто грамів шоколаду та чайна ложка какао. Ще раз підігріваємо трішки, перемішуємо до однорідності, доки не стане гладеньким та, та блискучим. Наше тісто гарно підросло, приминаємо трішки руками, припилюємо стіл мукою та викладаємо наше тісто. Я розділяю тісто на два шматочки, так для мене зручніше. Ми будемо розкатувати у прямокутники.
На розкачане тісто намазуємо нашу намазку. Та посипаємо шматочками шоколаду, бо скільки б його не було, завжди хочеться ще трошки. Скручуємо у рулет, ріжемо на равлики. Краще використовувати для цього нитку. Перекладаємо у форму та з іншим шматочком нашого тіста виконуємо ті самі дії. Накриваємо рушником і даємо ще підрости на сорок хвилин. Наші синабони гарно підросли. Тепер ставимо випікати у духову шафу при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. А поки вони ростуть у духовій шафі, на кухні стає тепло і пахне щастям. Ще гарячі сінабони щедро поливаємо нашим соусом. Вони м'ягенькі, пухкенькі, ароматні. Смак ідеальний. Вони підійдуть ідеально до осіннього чаювання, смак, який хочеться розділити з близькими. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Смачного!